Далеко-далеко в незвичайному лісі працювала школа маленьких чарівників. Її учнями були феї та гноми, які навчалися творити маленькі корисні дива. На початку навчального року першокласники школи нічим не відрізнялися від звичайних хлопчиків та дівчат. Та чим старанніше навчалися маленькі учні, тим більше дізнавалися, тим краще в них виходило робити різні дива. Наприклад, перетворювати сухе листя на квіти, лагодити поламані речі або зробити так, щоб у порожній каструлі з'явилася смачна каша. Звичайно, читати та писати маленькі чарівники також вчилися. Коли учні школи маленьких чарівників переходили до другого класу, в кожного з них були чарівні завдання. Наприклад, фея Лія вчилася перетворювати неохайні місцевості на квітучі галявини та плодючі поля. Щоб добре виконувати свої завдання, усі учні школи намагалися старанно вчитися. Лише одна учениця, фея Півонія, вчитися не хотіла. Точніше, вона ще в першому класі прочитала багато книжок про дива і тепер вирішила, що вже все знає. Фея Півонія, замість того, щоб ходити на уроки, ходила по крамницях та гралась на майданчику. «Півоніє, йдемо до школи!» – кликали її подружки. Та вона нікого не слухала. Фея Півонія відповідала: «У мене є багато книжок, і я навчуся робити дива й без шкільних занять, навіть швидше за вас. Ось зараз візьму та начаклую собі іграшку». Фея Півонія покрутила пальцями, промовила бажання, і вмить в її руках опинилася нова лялька.
Ой, Півоніє, нічого доброго у тебе не вийде, якщо не повернешся до школи.
Попереджали її феї, гноми та вчителі. «Ще побачимо», – пообіцяла фея Півонія. Вона вирішила зробити таке диво, що всі точно здивуються. Два дні Півонія думала, за яке б диво взятися. Тут їй на думку спало начаклувати посеред лісу великий шоколадний фонтан. Такий, щоб діти та дорослі приходили до нього, брали собі шоколаду скільки хочуть, а фонтан щоб завжди був наповненим. «Гарно я вигадала», – хвалила себе Півонія. «Усі люблять шоколадки, будуть мені дякувати. Це вам не квіточки серед поля начаклувати».
Того ж вечора фея Півонія за допомогою старого підручника начаклувала великий шоколадний фонтан. Півонія лягла спати, мріючи, як на ранок всі її похвалять. Однак вранці її розбудив галас. «Біда! Біда!» – кричали гноми та феї навкруги. «Що сталося?» – запитала сонна Півонія. В нашому лісі почався шоколадний потоп. Ми вже дізналися, що потоп стався через шоколадний фонтан, який з'явився невідомо звідки. Фея Півонія спочатку не зрозуміла, чому всі такі перелякані. Але, вийшовши з будинку, вона опинилася у великій шоколадній калюжі. Калюжа ставала глибшою щохвилини. «Як? Як зупинити потоп?» – кричали один до одного учні школи маленьких чарівників, намагаючись врятувати лісових птахів та звірят. Щоб зупинити потоп, треба дізнатися, з якого чаклунства все почалося, пояснила вчителька. Зізнавайтеся, хто це почав. Почувши це, фея Півонія зрозуміла, що тільки вона може зупинити потоп. Однак, як зізнатися, що все почалося через неї? Як пояснити, що вона зробила це ненавмисно? Тим часом шоколадний потоп дістався будинку, де мешкали учні школи. Стільці, ліжка та речі учнів вже були у шоколадній калюжі. «Це я начаклувала фонтан!» – вигукнула Півонія. «Але не знаю, як його зупинити!» Вона гірко заплакала. Їй було соромно. Вчителька попросила Півонію принести підручник, з якого вона дізналася про чаклунство. Потім вчителька прочитала якийсь чарівний віршик, і потоп зупинився. «Бачиш, Півонія, до чого призводить неудство та зайва самовпевненість», – сказала вчителька. «Усьому треба вчитися ретельно. Підручники – це добре, але, по-перше, ти була неуважною і не дочитала чаклунство до кінця. А по-друге, щоб правильно розуміти зміст книжок, учням потрібна допомога вчителя». «Я все зрозуміла», – відповіла Півонія. «Сьогодні ж повернуся до школи». Спочатку треба прибрати весь цей шоколад. Чаклунства тут не дуже допоможуть. Фея Півонія разом з іншими учнями школи маленьких чаклунів довго прибирали шоколад з лісу. Вони зібрали його разом, а потім за допомогою чаклунства перетворили його на гору, від якої смачно пахло шоколадом.